Це в нас Civic, сучасний Type R, який у нас конкурує з хот-хетчами. Тобто його прямий конкурент, як сказав вже Макс, це в нас, наприклад, GTI. Але якщо ми прям нормально подумаємо, якщо ми згадаємо історію, то справжні перші хот-хетчі – це в нас саме Сівіки, які турбували. І тому це якийсь абсурд, якась іронія, тому що насправді Сівіки створили хот-хетчі, а тепер вони намагаються в цьому сегменті конкурувати з, по суті, людей, які скопіювали хот-хетч клас. По відчуттях, коли ти на ній їдеш, це в нас, я б від себе порівняв з сьомим GTI. Ті, хто катались на таких машинах, мають зрозуміти, що це дуже схожий у нас характер. Вона у нас почувається на дорозі як картинг. Ну, таке відчуття, що вона плашмя лежить і підвіска не до кінця відпрацьовує. Це стандартна така штука на всіх хот-хетчах, які заніжаються. У нас досить жорстке зчеплення і коротка спортивна куліса. І по відчуттях ви тут зараз і працюєте з двигуном. І це найголовніше, що в таких машинах має бути присутнім насправді.